Рада вітати всіх учасників форуму, які тут сьогодні в цій залі, і ті, хто приєднався онлайн. І найперше, що я хочу зробити, це вже ж подякувати Збройним силам України за те, що ми можемо тут сьогодні зібратися. Що ми можемо не просто зустрітися і спокійно говорити про нашу культуру і планувати її розвиток. Це, направду, великий здобуток всіх, хто бореться, кожної та кожного, що на третій рік ворожого вторгнення наша культура розвивається. Кажуть, що творчість – це реакція на випробування. Але, займаючись всеукраїнською програмою ментального здоров'я, я б сказала по-іншому. Творчість – це форма нашої стійкості. Одне з гасел нашої програми – перетворити біль на силу. І це саме те, що робить наша сучасна культура. І в цьому її місія. Отже, і місія кожного і кожної, хто в цій залі, і місія кожного проєкту. Українська культура вже давно готова давати і віддавати, аби лише її чули, бачили. І в цій залі саме ті, від кого це залежить. Ми частина світової культури і маємо посідати в ній законне і гідне місце. Культура – це також порозуміння. І чим краще і швидше нас зрозуміють, тим легше буде тим, хто зараз на фронті. Культура – це також про свідчення. Свідчення, від яких не можна відвернутися. І потрібно свідчити про Україну і нас, звучати, не боятися свого голосу, робити його чутним. Дякую всім, хто це робить.